Знаєте, що об'єднує всіх людей? Не любов. І навіть не страх смерті. Нас об'єднує ідіотська звичка зачиняти двері, які вже давно варто було б залишити відчиненими. Або, що ще гірше, зачиняти двері, ключ від яких ми самі ж викинули в каналізацію десять років тому, а тепер стоїмо перед ними і дивуємося. Ой, а чому це мені так душно жити? Мене звати Данило, і в моїй трудовій книжці, якби вона існувала в природі, було б написано «професійний зломщик внутрішніх замків». Ні, я не маю стосунку до магії, жодних магічних пасів, жодних кришталевих куль чи карт Таро, від яких тхне дешевим воском і розпачем. Я працюю з фактами, з пам'яттю, з тими дрібними колючими речами, які ви вирішили забути, але які продовжують жерти ваш сон, наче міль старий светр у шафі. Мій офіс – це стара комірчина над цілодобовою хімчисткою. Тут пахне озоном, дешевою кавою і трохи чужим горем. Хе, гумор моєї професії в тому, що люди платять мені величезні гроші за те, щоб я змусив їх страждати, бо згадувати це завжди боляче. Але жити з амнезією – це як намагатися зібрати пазл, де половина деталей замазана сірою фарбою. Минулого вівторка до мене прийшов чоловік. З тих, хто купує взуття за ціною вживаного автомобіля, але ходить так обережно, наче боїться розчавити мураху. Його звали Олег. Він сів навпроти мене, поклав на стіл свої доглянуті руки і сказав: «Данило, я втратив колір». Я подивився на нього. Дорогий костюм, ідеальна зачіска. З погляду медицини він був здоровий як бик, з погляду фінансів – успішний. «Вибачте», – відповів я, – «але я не офтальмолог і не художник-декоратор. Що саме ви маєте на увазі?» Я перестав відчувати смак вина. Він сказав це так серйозно, наче повідомляв про початок ядерної війни. Я купую пляшку за три тисячі доларів, а п'ю воду. Я дивлюсь на свою дружину, яку колись кохав донестами, і бачу просто якісний манекен. Світ навколо став сірим, наче хтось викрутив яскравість монітора на мінімум. Я відкинувся на спинку крісла. Воно скрипнуло, цей звук завжди допомагає мені думати. «Це не колір зник, Олеже», – мовив я, – «це ви зачинили якісь двері, причому зачинили так щільно, що через щілини перестав проходити кисень. А без кисню, як відомо, нічого не горить. Навіть пристрасть, навіть смак до життя».
Він мовчав. Довго. Я чув, як працюють пральні машини поверхом нижче, ритмічне гуп-гуп-гуп. Життя інших людей крутилося в барабані, вимиваючи бруд, а ми з Олегом сиділи в тиші, де бруд уже в'ївся в саму структуру тканини. «Я не знаю, що це за двері», – нарешті прошепотів він. «Звичайно, не знаєте. Для того ви і прийшли до мене. Ви не знаєте, а ваша підсвідомість, вона не просто знає, вона вже будує там барикади. Почнемо аудит».
Ми почали з дитинства. Нудно, правда? Всі ці травми від некуплених велосипедів. Але в Олега все було ідеально. Батьки-професори, літні табори в Альпах, золота медаль. Жодної тріщини. Ми пішли далі. Перші мільйони, перші зради в бізнесі. «Розкажіть про дві тисячі чотирнадцятий», – сказав я. «Ви тоді різко змінили сферу діяльності. Чому?» Олег сіпнувся. Ледь помітно, тільки кутик ока здригнувся. Але для мене це було як спалах блискавки в темному лісі. «Просто бізнес», – відрізав він. «Ринок змінився. Старі схеми перестали працювати». Просто бізнес – це фраза-паразит, Олеже. Це пластир, яким намагаються заклеїти відкритий перелом. Що сталося насправді? Я бачив, як він бореться. Його мозок намагався видати чергову порцію стерильної брехні, але я вже намацав ручку тих самих дверей. Вона була холодною і слизькою. «У мене був партнер», – почав він, і його голос став тоншим. «Андрій. Ми були друзями з першого курсу. Разом ділили одну пачку мівіни в гуртожитку. А потім почалися серйозні контракти». Олег замовк. Він почав крутити на пальці обручку. Ми виграли тендер. Величезний. Але була умова. Один із власників мав піти. Репутаційні ризики. Андрій колись мав проблеми з законом. Дурниця, юність, бійка в барі. Але замовники були принципові. Я мав йому сказати. Мав поділити прибуток і відпустити його чесно. Але ви цього не зробили, допоміг я. Я підлаштував усе так, ніби він сам винен. Я сфабрикував аудит, зробив його злодієм у власній компанії. Його вигнали з ганьбою. Він... він намагався мені зателефонувати сорок вісім разів за одну ніч, а я просто видалив номер. А через тиждень дізнався, що він поїхав з міста. Більше про нього ніхто не чув.
Він замовк. Світло від настільної лампи вихоплювало лише його підборіддя, яке тепер тремтіло. З того дня мій капітал виріс у десять разів, Данило. Але вино, вино стало водою саме тоді. Просто я помітив це не відразу.
Ось вам і гострий сюжет. Жодної стрілянини, жодних погонь. Тільки один чоловік у дорогому костюмі, який власноруч випалив свою здатність відчувати радість, щоб зберегти кілька зайвих нулів на рахунку. Знаєте, в чому філософська іронія? Ми вважаємо, що пам'ять – це як хмара в телефоні. Непотрібні файли можна видалити і звільниться місце для нових. Але людська пам'ять – це не хмара, це біологічна тканина. Коли ви намагаєтеся щось стерти, ви не видаляєте файл, ви вирізаєте шматок живої плоті. Олег вирізав Андрія, разом із ним ту частину себе, яка вміла сміятися над дурними жартами, відчувати смак дешевої мівіни і радіти сонячному світлу. Він залишився цілим зовні, але всередині в нього була величезна діра, затягнута сірим туманом. «І що тепер?» – запитав він. «Ви знайдете його? Ви хочете, щоб я вибачився?» Я розсміявся. Це був недобрий сміх. Вибачення, Олеже, вибачення потрібні тому, хто їх просить, а не тому, кому вони адресовані. Андрію, скоріш за все, на вас уже плювати, або він мертвий, або він став іншою людиною. Ваше «вибач» нічого не поверне. Тоді навіщо я тут? Він зірвався на крик. Щоб подивитися на ці двері і побачити, що за ними немає монстра. Там просто порожнеча. Ви так довго боялися свого вчинку, що перетворили його на релігію. Ви молитеся своїй провині щоранку, замість того, щоб просто визнати. Так, я покидок, я зрадив друга заради грошей. Визнання власної нікчемності – це найнадійніший ключ, бо як тільки ви погоджуєтеся з тим, що ви не ідеальні, двері відчиняються самі.
Ми провели в тій кімнаті шість годин. Я змушував його згадувати кожну деталь тієї останньої розмови, кожне слово Андрія, кожен звук дощу по підвіконню того дня. Я бачив, як він змінюється. Його ідеальна маска тріснула. Пішов піт, з'явилися некрасиві плями на обличчі, він розв'язав краватку, ту саму, що коштувала як бюджет невеликого села. «Ви знаєте, чому ви не відчуваєте смаку вина?» – запитав я під кінець. «Чому?» «Тому що ви боїтеся, що смак вина нагадає вам про те, як ви святкували ту перемогу. Ви боїтеся насолоди, бо підсвідомо вважаєте, що не маєте на неї права. Ваш мозок запровадив санкції проти самого себе».
Олег закрив обличчя руками. Він плакав. Не красиво, як у кіно, а з хрипами й соплями. Це був найкращий звук у моїй практиці. Це був звук того, як іржа відпадає від замка. Коли він пішов, він залишив на столі конверт. Я не відкривав його відразу. Я дивився у вікно на місто, яке теж було сповнене таких Олегів. Тисячі людей, які ходять із відрізаними частинами душі і дивуються, чому їм так холодно влітку.
Через місяць я зустрів його в центрі. Він сидів у вуличній кафешці, без краватки, у звичайній джинсовій куртці, перед ним стояла тарілка з пастою і келих найдешевшого домашнього вина. Він побачив мене і помахав рукою. «Данило, зайдіть на хвилину!» Я підійшов. Він виглядав звичайним, не успішним, не ідеальним, а просто живим. Його очі знову почали відбивати небо. «Ну як?» – запитав я. «Смак повернувся?» Він відпив вина, заплющив очі і проковтнув. «Знаєте, Данило, воно кисле, жахливо кисле, якесь дешеве піло, від якого завтра буде боліти голова». Він широко посміхнувся. «І це найчудовіше відчуття в моєму житті. Я нарешті відчуваю, що воно кисле». Я кивнув. Моя робота була виконана. Повертаючись до офісу, я думав про свої власні двері. У кожного з нас є така комірчина, куди ми боїмося зазирати. Навіть у мене. Там десь глибоко лежить ключ від мого дві тисячі восьмого року. Але це вже зовсім інша історія. До речі, про гумор. Знаєте, що було в тому конверті, який залишив Олег? Там не було грошей. Там був старий і ржавий ключ від гуртожитку, де вони колись жили з Андрієм. І записка. Я його знайшов. Він тепер фермер під Полтавою, вирощує яблука. Каже, що я мудак, але яблука надіслав. Вони неймовірно солодкі. Світ – дивне місце. Іноді, щоб знову побачити кольори, треба просто визнати, що ти наклав у штани в самому центрі свого свята. Тож, як ваші двері? Не заклинило ще? Якщо що, ви знаєте, де мене шукати. Над хімчисткою. Запах озону і правди. Бережіть себе і не викидайте ключі. Вони вам ще знадобляться.